З сумом та скорботою повідомляємо, що пішов з життя Дмитро Салабай, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Він ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищав рідну землю Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Ми загубили побратима, <clears throat> якого вже не повернеш. Людина пройшла АТО, воювала двадцять другий рік. Міг багато чого підсказати, розказати іншим. Хороший, хороший чоловік, хороший побратим. Не знаю, що ще сказати такого. Кожна людина в чомусь якісь там робить певні помилки, але ми завжди мали його як на опору, надію і вірного побратима. Не знаю. Хай з Богом спочиває.
Ми прийшли підтримати нашого друга Ярослава е, Салабая. На жаль, у нього помер батько, але тут же нічого не зробиш. Ми прийшли підтримати його і подякувати нашому воїну, який захищав нас від початку нашої повномасштабної, також і загальному війни.
Ми сьогодні зібралися на такі події, де нашого парафіянина Дмитра, який якраз є нашим таким сусідом, і десь завжди наша парафія десь в дуже важкий спосіб, десь такі події має. І ми десь глибоко співчуваємо родині, його синові. Насправді кожна смерть воїна, вона завжди приносить біль для держави, біль для церкви. Бо церква в особливий спосіб молиться за військових і десь дуже сильно переживає, співчуває, боліє. Тому десь важливо для нас розуміти, що такі смерті, вони мають ще більше нас закликати до молитви, аби Бог кріпив так сильно наших військових, аби їх менше було, смертей все менше, а перемога була все ближче. Слава Ісусу Христу!